Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Через 16 днів зима, в окупантів зсуви ґрунту і потоки. Україно почалось, карма і природа нарешті на нашій стороні. 12 російських областей змиває через дощі та прориви дамб, решта областей, як от Краснодарська, навпаки горять, безпілотники постарались. Сьогодні вранці, а також годину тому на Курган-заводі пролунала серія надпотужних вибухів. Крім того, вибухи пошкодили дамбу та заплаву заводу, його змило водою. Ситуація вже не критична, вона перейшла всі межі. Крім того, змило цілі військові кладовища окупантів, в тому числі вагнерівців. І насипи і могили, тіла СВОшників плавають у воді серед будинків місцевих жителів. Росія продовжує стрімко йти під воду. Паралельно з цим потужний вибух на гідроелектростанції та поблизу однієї із одноіменних АЕС Ниви. Охолоджувач витік, радіаційний фон збільшено, станцію евакуюють. Крім того, прорив дамби, а це затоплення реакторів. Трапився черговий потужний прорив води, змило крани та інженерну техніку після останніх двох ремонтів. Бетон поклали не по правильній технології. Другий, четвертий шлюзи не витримали, вода знову прорвалась до населених пунктів. Після 4 місяців відносного спокою ситуація наростає та стає критичною. Пів регіону залишається без світла і ГЕС не так швидко полагодять. ЗСУ попереджали, Росія використовує різні ракети та дрони для завдання ударів у глиб України. При цьому західні партнери забороняють ЗСУ використовувати свою зброю для атак по військових об'єктах на території РФ далі ніж на 100 кілометрів. Створюється дисбаланс сил. Про це сказав воєнний експерт Владислав Селезньов. Колаборація з нашими західними партнерами вкрай важлива, адже це доступ до матеріалів, технологій, фахівців, які знаються на цих процесах, а виробничі процеси і завжди дуже педантичні, особливо того, що стосується виробництва високотехнологічного обладнання, техніки та озброєння, зауважив він. Селезньов вважає, що не можна знімати з поточного порядку денного та розрахунок на власні сили, резерви. Проблема у нашій комунікації з західними партнерами. Вони начебто готові передавати нам певні технології озброєння, боєприпаси, але не готові надавати нам дозвіл на використання цих технологій і озброєнь для завдання ударів по території Російської Федерації. Серйозна проблема, адже виходить певний дисбаланс. Росіяни абсолютно безкарно можуть завдавати ударів по всій території України, не отримуючи відповідної відповіді. Це несправедливо, сказав експерт. За його словами, комплекс озброєнь, які виробляють українські оборонно-промислові підприємства, це крок до посилення можливостей України. І безумовно, я не можу не вітати щоразу масштабні дронові атаки території Російської Федерації у виконанні українських сил оборони, адже цілком очевидно, що Росія має відчувати, що війна, яку вона розв'язала у лютому 2014 року, нічим не спровокована проти України, і ця війна прийшла на територію РФ. Українські сили оборони знищують виключно об'єкти воєнної інфраструктури російської армії, об'єкти стратегічної інфраструктури. Ми не воюємо із мирними громадянами, але те, що противник повинен розуміти, що втрати для нього дуже суттєві, і вони відбуваються лише тому, що колись Володимир Путін та його оточення вирішили знищити Україну. Для мене це цілком очевидно, резюмував Селезньов.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.